Взагалі рух, візьмемо птахів, звірей або ну, любу живу істоту.
Тварин.
Наприклад, косуля. Після того, як народилася тварина, вона час на навчання має буквально, ну як ви думаєте, скільки тижнів, років, там, чи місяців?
Дуже мало.
А якщо процес навчання буде тривати місяць, що тоді відбудеться?
Навички.
Добре, беремо риб, ще простіше візьмемо. Бо птахи справді вони повинні повчитися довший час, там, щоб навчитися літати. Виконати простий рух, в якому використовуються два елементи. Правильно? Рух птаха складається з двох елементів. Рух людини складається також з двох елементів – права нога і ліва нога. Тварина також використовує це чергування, але в неї воно не просте, як у людини, а складне. Тому що якщо людина виконує під час ходьби два рухи, за одну секунду вона може виконати два кроки. Оце процес ходьби. Якщо вона...
Що, що, два?
Одна секунда. Раз, два. Два кроки.
Два кроки. А, я не почула кроки.
Це, це можна класифікувати просте чергування. Якщо вона виконує чотири кроки, це вже буде біг за секунду. Це є не просте, це є складне чергування. Сьогодні ви ознайомитеся, що таке техніка чергування в програмі DIR, чому вона була, чому вона використовувалася при навчанні дітей, чому програма була написана з допомогою цієї техніки і як вона себе зарекомендувала в системі освіти. Е, якщо виконувати більше за одну секунду, ніж чотири кроки, це буде вже складне чергування. Отже, в природі, якщо ми перенесемо тепер свою увагу на природу, на птахів або на риб, виконуються тільки два види рухів, які потім комбінуються. Що це дає тварині? В першу чергу це дає те, що вона буквально за декілька годин може самостійно рухатися. Вона дивиться на своїх батьків, пробує копіювати рухи і як можна швидше вивчає цей тип переміщення. Ну, риби фактично функціонально зразу починають плавати. У них використання чергування є в горизонтальній площині, у птахів у вертикальній площині. В програмі використовується і в вертикальній, і в горизонтальній площині цей рух чергування. Якщо ви звернете увагу, то на відео видно, що зусилля не прикладаються. Тобто є якийсь спосіб переміщення, при якому ви поки що не бачили, як займаються діти, зараз побачите. Діти так само не виконують, немає фізичного напруження. Це один із, це не метод, це одна із сильних рис програми, що програму можна виконувати набагато більше, ніж коли я її написав. Я розраховував, що вона буде виконуватися один раз, і це буде сімдесят дві вправи.
Ось. Під час апробації діти виконували її по п'ять разів самостійно. Тобто ми дивилися, як виконують діти, ми їх не заставляли, не спонукали, не мотивували їх. І програма викладалася в якості дидактичного матеріалу, це була казка «Незнайко». Ми розказували про Незнайко, може ви знаєте цю казку, але діти уважно слухали і себе впізнавали. Це був один із методичних прийомів у вигляді гри. Як можна, ну якщо ви згадаєте сюжет казки, як Незнайко хотів вивчити англійську мову за одну ніч, ось, з допомогою палички чарівної виконувати свої бажання, але не працювати. Ось, діти бачили, як виконує інструктор, але не могли зразу її виконати, цю е, програму. Ми не знали, скільки разів можна їм давати навантаження. Цього було невідомо. Ось. Але в процесі, коли діти вивчили програму, виявилося, що вони можуть її виконати п'ять повторів, п'ять разів підряд. Отже, вони могли виконати триста шістдесят вправ. Це було визначено, визначено експериментальним шляхом, і на, на цій кількості вправ ми і зупинилися. Тобто достатньо для дітей, для загального розвитку, використовувати в якості загально розвиваючих вправ п'ять програм. Ну, це фактично є програма вже для дітей шестилітнього віку. Якщо ми займаємося з дітьми трьохлітнього віку, то навантаження може бути на першому занятті двадцять чотири вправи. То це є дві програми, це є одна програма повторена два рази. Вернемося тепер до класифікації цього руху, чергування. Якщо ми візьмемо от таку е, істоту, як павук, то ми не зможемо класифікувати як простий вид чергування, тому що у нього, по-перше, не одна пара ніг, а і не дві, а три або чотири пари. І за одну секунду він може виконати тридцять два рухи. Кроки. Тобто, чергуючи положення своїх кінцівок, він може виконати, повторюючи один, один і той самий рух, за одну секунду він може просто збільшити кількість цих рухів. І вони є надзвичайно економічні. Павук майже не витрачає, ну, дуже повільно рухається, але швидкість у нього колосальна. Якщо б людина могла рухатися або використовувати такий вид чергування, вона могла би пробігати, ну, на короткій дистанції з швидкістю, як рухається Porsche Cayenne, сто шістдесят сім кілометрів на годину. Максимальна швидкість руху людини на сьогоднішній день в середньому це є двадцять кілометрів. Ті, хто займається, показують на олімпіадах результати, їхня швидкість тридцять вісім кілометрів на годину. Вони використовують рух чергування. Зараз на цьому відео подивитеся складний тип координації, який називається переміщення.
Який також використовується в програмі, але є тільки в окремих програмах, тому що він є трошки складний для дітей і потрібно справді витратити деякий час, щоб дітей навчити ці рухи виконувати. Але ми маємо величезну перевагу, коли займаємося з дошкільниками, тому що у них проблем із внутрішніми системами немає, у них гнучкість досконала. Розвивати гнучкість їм майже не потрібно, крім деяких, у кого вже формується сколіоз. І тому дана програма фактично показала які результати. В Луцьку ні одної дитини немає хворої на сколіоз, яка виконує цю програму. Тобто на протязі року виконували, використовували в контрольних групах цю програму. Жодної дитини не знайшли з відхиленням. Тобто вона використовує, може використовуватися в якості реабілітаційної. Якщо у вас діти попадаються в групі, в яких вже є проблеми із хребтом, а я передбачаю, що таких дітей є вже достатньо, бо коли я писав програму, такі діти були тільки в школі, в дошкільних закладах їх не було. Було двадцять відсотків цих дітей в Чорнобильській зоні, на Волині, Рівненській області, Житомирській. Дуже багато дітей було в Білорусі, де я проводив апробацію. А в нас таких дітей було мало. Але нічого не робилось для того, щоб дітям в якості профілактики давати якийсь засіб, щоб дитина росла, за неї хтось дивився. На протязі двадцяти хвилин у вас урок фізичного виховання триває скільки хвилин? Ну, двадцять. Програма виконується від чотирнадцяти хвилин і до двадцяти. Тобто побудова, ця методика, яка у вас є, вона дуже компактна, коротка і розбита на ці чотири уроки. Тоді дітей не було хворих на сколіоз. Но в Білорусі ці діти вже з'явилися в дев'яносто восьмому році. На сьогоднішній день таких дітей стає постійно дедалі більше. І сколіоз є дуже складна хвороба. Якщо після одинадцяти років дитина приходить із сколіозом, вона фактично може бути клієнтом уже клініки через пару років. Можуть їй робити операцію на хребет, якщо її не вирівняють. І тому дана програма з успіхом може використовуватися вами в якості профілактичного засобу. Ну, зараз ви ознайомитеся з відео, де є класифікація цих двох рухів – чергування і переміщення.